Дивіться в сьогоднішньому відео. Російські окупанти зазіхають на майно Джамали в Криму та планують його націоналізувати. Крім цього, колеги говорять, щоб ми віддали території. Оперна співачка Людмила Монастирська розповіла про залаштунки концертів за кордоном. Також Влад Яма чесно зізнався, чим заробляє на життя в Америці після виїзду з України. І наостанок Анатолій Анатоліч наїхав на Дмитра Гордона і здивував, чому відписався від нього в Інстаграм. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка та переможниця Євробачення 2016 кримськотатарського походження Джамала, яка провела роки дитинства в Криму, може втратити своє майно на тимчасово окупованій території через так звану націоналізацію. До списку тих, у кого планують конфіскувати нажите, потрапило 110 фізичних і юридичних українських осіб, серед яких опинився навіть колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Так званий голова парламенту тимчасово окупованого Криму Володимир Константинов заявив, що причиною незаконних дій стала нібито підтримка київського режиму та спонсорування Збройних сил України, тобто підтримка українських військових та благодійна допомога армії. Планується поповнити перелік націоналізованого майна новими об'єктами, що належать 110 особам, які підтримують київський режим та спонсорують ЗСУ. Серед цих людей Джамаладінова Сусана Алімівна, відома як співачка Джамала, стосовно якої порушено кримінальну справу, йшлося в заяві. Пропагандист звинуватив співачку у здійсненні стосовно РФ недружніх дій. На думку окупантів, будь-який слід українців на півострові здатен завдати шкоди інтересам та безпеці Криму та Росії. Пропагандистські медіа пишуть, що усе так зване націоналізоване майно продадуть на аукціоні, а отримані кошти підуть на поповнення бюджету Росії. Джамалу у листопаді 23-го року росіяни оголосили в розшук та заочно заарештували. Її звинуватили у порушенні кримінальної статті МВС РФ, але якої саме так і не повідомили. Нині Константинов заявляє, що співачка оголошена в розшук через фейкову інформацію про Збройні сили Росії, тобто через висловлювання ненависті до країни, яка окупувала її рідний дім. Незабаром вона відповіла на цей закид від жителів країни-терористки. Не могла заснути цієї ночі, все думала, чому саме я? Ми ж всі українці постимо, їздимо, збираємо, говоримо та робимо все можливе. Чому саме я? Можливо, їх жахає вплив, географія країн та платформи, які доступні мені завдяки моїй музиці.
Друзі, а що думаєте ви стосовно незаконного відбирання майна? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська оперна співачка Людмила Монастирська часто їздить із гастролями за кордон, де іноземні колеги висловлюють свій погляд щодо війни Росії проти України. На думку зірки, нетактовні запитання їй ставлять через те, що люди далеко від потенційної небезпеки та не знають, як це – жити постійно в стресі. Зокрема, вагомим фактором у цьому є питання менталітетів, через що європейці до війни ставляться із спокійною байдужістю. Про розмови за лаштунками своїх концертів оперна співачка розповіла в інтерв'ю інформатору «Україна». Я багато гастролюю та знаю менталітети інших країн. Напевно, тому мене часто запитують, як вони ставляться до російської культури, на що я відповідаю. Так у їхній двір не прилетів якийсь уламок, вони не варяться у цих повітряних тривогах та стресі 24/7, тому, мабуть, вони і ставляться до цього зі спокійною байдужістю. У мене дуже багато було таких моментів, коли на закритих заходах прямим текстом мені казали: «Віддайте вже ці території, хай швидше війна закінчиться». Коли мені це кажуть італійці, я їм пропоную, чого ж ви тоді не віддасте Сицилію чи Сардинію, розповіла Людмила Монастирська. Оперна співачка категорично проти будь-яких згадок про російських культурних діячів на світовій сцені, а тим паче виконування українськими трупами репертуару митців країни-агресора. Національна опера України – це головний театр нашої країни, тому під час війни тут не може бути російського репертуару. Хоча самі по собі ці відомі російські композитори генії, бо написали твори, що не одне століття виконуються у всьому світі. Те, що писав Чайковський, то є перлини, але відмова від цієї музики – це не тільки політичне, а й морально-етичне рішення. Це цілком логічна реакція, якщо відбувається геноцид і наш найзапекліший ворог, наш найближчий сусід при цьому хоче стати нами. Бо ці московити до Київської Русі взагалі не мають ніякого стосунку, навіть назву вони забрали, пояснила артистка. В Україні трансляцію російської культури вважають ганебним рішенням, утім Людмила Монастирська не виключає, що після закінчення війни ця тенденція залишиться. Вже загинуло так багато найкращих представників українського генофонду, і це серйозний привід. Друзі, чи згодні ви з Людмилою, пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної теми. Хореограф Влад Яма, який з початку повномасштабної війни з родиною виїхав до США, розповів про власну роботу. Так, у фотоблогу танцівник неочікувано вийшов на зв'язок з підписниками і запропонував відповісти на найцікавіші запитання. Зокрема, на одне з таких Влад зізнався, що проживає у Майамі в США. Також поділився, що не призупиняв свою кар'єру і зараз викладає танці у декількох американських студіях, а також приватно у замовників. Мешкаю в Майамі, викладаю приватно у декількох студіях, а іноді й в приватних спортзалах вдома у клієнтів, зізнався танцівник.
Зазначимо, Влад Яма вже декілька років поспіль живе в Америці, втім досить часто публікує архівні світлини з України і збирає чимало негативних коментарів. А нещодавно хореограф спантеличив юзерів своїм дописом, у якому він заінтригував своїм поверненням. Тоді деякі припустили, що це може стосуватися переїзду назад до України. Втім, ймовірніше, мова йшла саме про фотоблог, бо нині Яма почав активно викладати сторіс і ділитися своїми буднями у США, спілкуючись з фанами. Ну а ми переходимо до нашої останньої теми. Український телеведучий Анатолій Анатоліч наїхав на журналіста та інтерв'юера Дмитра Гордона. Шоумен поділився, що раніше активно стежив за фотоблогом Гордона. Анатолічу подобалися дописи журналіста і його гумористичні відео, і коментарі до них. Утім, за словами ведучого, останнім часом Дмитро Гордон публікує дивні ролики, які взагалі не цікаві та не актуальні. Дмитро Ілліч Гордон. Мені подобалося, як він вів свій інстаграм та фейсбук. Але зараз я, Дмитре Іллічу, відписався, можливо, через те, що активно дивився, любив, мені постійно потрапляли дописи в стрічці. Там ви постите всілякі приколи з Viber, деякі вже дворічної давнини. Стрічка в інстаграм мені така не подобається, висловився шоумен. Ба більше, Анатоліч відписався від Дмитра Гордона в інстаграм. Ведучий зазначив, що інтерв'юер у фотоблогу публікує хірню, за якою не цікаво стежити. Шоумен наголосив, коли Гордон повернеться до свого попереднього стилю ведення інстаграм, то він залюбки продовжить і далі насолоджуватися його гумористичними роликами. Я відписався, в мене час відпочинку від Гордона. А мені інстаграм видає його в рекомендаціях. Коли Дмитро Гордон припинить постити ось цю херню всіляку, я знову підпишусь до вас та буду із задоволенням стежити. Мені подобаються приколи, де ви щось говорите, а не ось це, де ви постите приколи з Viber, зазначив шоумен. Друзі, чи подобається вам творчість Анатолія Анатолійовича, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.